Коли Чорнобиль, мені було 32 роки. Внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС в 1986 році по наказу керівництва Південно-Західної залізниці я приймав участь в ліквідації аварії на ЧАЕС. Я, значить, на спецтепловозі по этому, на спецтепловозі з 15.05.1986 року по 10.08.1986 року. Спеціальний тепловоз був оборудований зі свинцовою кабіною, з дистанційним управлінням він був. Ми, значить, я подавав вагони на ЧАЕС, спецвагони, для, значить, этого вывоза, значить, не вывоза, для этого навантаження радіоактивних відходів самого этого радіоактивного топлива із енергоблоків. З этих, вона ж остановили атомну, і нам треба було його, ну, загружати, хранилища не було так такого в Чорнобилі. І в ці спецвагони вони були з Курської атомної станції. Їх було сім вагонів таких. І це їх загружали там. Потім я виїжджав туди тільки по вызову. Коли треба було виїхати, забрати, подати, забрати, подати. Ми вивозили на станцію Янів. Потім другі ж люди вивозили на станцію Толстый лес. Там їх обробляли вже пожарні машини. От, дезактивували. І далі на Вільчу, і йшли вони на Курську атомну.
Але я працював там майже 2,5 місяці.
Ну, ви розуміли, що ви ризикуєте?
Ви знаєте, я вам скажу, тоді, в 86-му році, якось не придавали значення, чесно. Нас було небагато таких на тому спецтепловозі їздило, але їздили хлопці. Багато з них вже багато немає кого хлопців. Ну, ви розумієте, тоді не було такого слова, ніхто не думав, що це буде слово ліквідатор. Їхали так, як виконувати роботу. От, допустим, я должен бути в депо, там, їхати там в поїздку, там, на смену, на роботу, куди-то. А тут була така команда їхати туди. Все, як на роботу ми їхали, як на роботу. У нас були дозіми, накопителі. Давали такі, ручка така в карманчику спецовочну, нас передівали там. Я за цих 3 місяці, я вам скажу, може, раза 8 був. Більше потім уже все. Нас не пускали. Бо із-за тої дози накоплення було по накопителю, нас вже тоді не пускали туди.
А скільки ви накопили?
Я не пам'ятаю, вже було десь. Воно було так, знаєте, со временем набралося, воно так вводилось, виводилось, як вони казали, медицина. Ну, десь рентгенів 30 було. У нас в локомотивному депо у нас такий долг був. Поїхав, і відбув своє время, слава Богу. Другий поїхав, так ми оце железна дорога таким же макаром і робила. Понімаєте?
А знаходились люди, які категорично відмовлялись?
Були люди, були, зривалася робота, було таке. Було в нас такі случаї на паровозі, на 42-му кілометрі стояв, теж промивка. Мили, теж було таке, там зірвав роботу. Ну, наладилось потім, все стало на своє місце. Так що я не сказав би, що там хтось відказувався. Їздили люди і тоді і щебінь, і камінь, і площадки строїли, тому що треба було, і станцію розстраювали, і ветку туди ж на атомну робили, тому що дуже вагони тяжкі були. А шпали там була під'їзна путь, дуже була така неякісна. Поміняли на бетонну неї, тоді вже стали їздити тяжелі вагони. Оці вагони, що були на Курській, там спецвагони, там Термоса такі вели, знаєте, вони їх заправляли їм цим топливом, потім закривалося воно все герметично. Ну, а те, що вже зверху, то його обмивали водою, дезінфекцію робили і везли, тому що до цього ж ніхто не був готовий. Це вже зараз є там хранилище і той саркофаг, а зараз тоді ж нічого не було. Нас ніхто не питав, що ми ж захищали його, можна сказати, груддю. Ми не знали, що це воно таке. Куди ми їдемо, понімаєте? Це вже зараз ми його понімаємо. Якби це тоді хтось понімав чи щось знав, то, пробачте, тікали, може, далі, чим бачили люди.